Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви запитуєте, наскільки реально перевести країну на військові рейки. Рейки, вірніше. І так, будемо дивитися, наскільки це реально, чи можливо це, чи неможливо. Хтось кричить неможливо, хтось кричить можливо. Не будуть красти, не будуть підривати це все і не тиснути можна. Можна, без ілюзій. Без ілюзій, просто іти тупо і робити. А не красти і тиснути, і це все загороджувати, і переслідування, розумієте? Можна. Карти показують, що можна. Чому не робиться? Якщо можна, чому не робиться? Ідеї є, але їх, бачите, їх кудись їх... А, все зрозуміло. Все зрозуміло. Хто у нас сонцесяйний, і актор, і такий, це в своє задоволення. Дивіться, тут будемо так говорити. От кого можна назвати, давайте, погадайте ви. Кого можна назвати сонцесяйним і побідітелем, і який тут все зробив. Ось, ну, він взагалі самий лучший, і тут взагалі нічого такого. Тобто, наскільки я розумію, це йде від голови. Все йде не просто так, риба псується з голови. Ось, тобто, цей тиск і ці переслідування, чітке, тобто, королева мечів, вона, ну, це знищення ось це. Це, знаєте, це коли йдуть ось ці дві карти, це настільки знищення. Ну, будемо так казати, давайте предательство. Весь ресурс, який могли би дійсно щось зробити, вони його десь розікрали. Весь ресурс розікрали. Злодюжка. Дивіться, в любовних розкладах королева мечів називається злодійка по-москальськи. Ось. Ось ця злодійка усе розікрала. І сила. Тут сила стоїть ще. Сила, тобто добре натиснули. Підло добре натиснули. І от карти показали, хто це є. Наша зірочка і наше сонечко. Хто це може бути? Тут можна навіть ідея, яка є, її якось похоронили. Ну, нема тут про... От, вроді би, вони, знаєте, всю енергію свою тратять. Тим більше у нас ще на дні колоди дев'ятка кубків, яка говорить про особисту насолоду.
Ось як. Цієї людини, егоїстичної людини, тільки він імператор, тільки він победитель, він все організував. Замість того, щоб перекласти країну на військові рейки, він тут тормозить, а по світі катається і просить. Ось як тут карти показують. Своє дома. Ви боріться, ви там робіть, що хочете, я все рівно це все поховаю. А я краще по світі покатаюсь і буду жебрати. Хоча тепер він уже і не може жебрати. Він не, як це кажуть, не просто не рукою, він не бажаний гість ніде. Давайте подивимося, як сприймають Зеленського у світі. Уже як ми тут є, як його сприймають у світі. Разрушитель. Разрушитель. Знаєте, іде таке, ну це вже давно, це не тепер тільки, це, будемо так говорити, давно вже це так. Його бояться. Його бояться і бачать його як разрушитель. Той, хто... Угу. Ну, ви знаєте, як я це бачу? Небажаний гість. Чому? І вони ще бачать загроза. Його бачать як загрозу ще для світу. Чому саме? Ви знаєте, я ще не зробила розклад на прогноз по цьому, здається, «Економіст». Зараз не згадаю, яка та журнал. Ось. І там бомби. Над Зеленським головою там ідуть бомби. У Путіна, навпаки, ці птахи, як вони, голуби. Хоча, тобто, в мене таке враження, що Путін би хотів перемовин. А Зеленський хоче далі боротьби. Але ось тут, я так, знаєте, у мене чомусь асоціація пішла. Загроза світу. Спокій, порядок. Знаєте, така розміреність в житті. Якась загроза йде від нього. От в мене таке відчуття, що він якась загроза для світу. З чим він таке російське слово соприкасається, тобто зіштовхується, все, що він в руки бере, він те все розрушає. Ось як в мене пішло. Ось як його сприймають. За що би він не взявся, за любу роботу, там іде небезпека, розруха і небезпека. Абсолютно все. Все, до чого він своєю рукою доторкається. Якось так, мої дорогенькі. Ось, на рейки можна покласти, якби дійсно хотів. Якби хотів, поклав. Давно би вже поклав. Щиро вдячна вам, мої любі, за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!